Проща. Хто ні разу її не засмакував, той не може зрозуміти її цінності, що заставляє християн не раз з далеких сторін, у спеці сонця, а то й в негоду, йти з піснями та молитвою на устах до святої землі, не тільки тієї, що в Палестині чи Ізраїлі, але й до інших місць особливої присутності Бога, Богородиці і святих. У сьогоднішній програмі ми з вами роздумуємо над значенням і важливістю прощі. Тема нашої програми вибрана не випадково, адже третього-четвертого липня відбудеться проща до Галицької чудотворної ікони Пресвятої Богородиці, що скрилося. Наше життя – це мандрівка від зачаття і до смерті, яка для віруючих є переходом у Царство Небесне. Кожна проща – це також пригадування, що ми на цьому світі є паломниками, батьківщина яких у вічності.
Мій дух наскільки наповнився Божим Духом Святим, що я відчуваю таку велику радість і піднесення з цими молодими дітьми, тому що вони – це наше майбутнє. Бачу ці усміхнені, радісні е, обличчя. І тоді самої, самі стається, хочеться стати молодою.
Мета моєї прощі – це поєднатися з Богом, відчути присутність Божу.
Подякувати Господу за прожитий рік, об'єднатися в величезну сім'ю молодіжну і пробивати шлях до Бога саме через таку молодіжну прощу.
Просто подобається, збирається молодь, дуже цікаво, різні християнські проповіді. Подобається проща тим, що саме це молодіжна проща, що дуже багато молоді, багато людей навертається до Бога, багато людей, не знаю, напевно, позбувається якихось своїх шкідливих звичок.
Тут вони можуть знайти якраз саме тих людей, яких їм, напевно, би хотілося саме більше побачити.
Завжди є люди, які хочуть йти, які не хочуть, які просто байдуже ставляться до цього. Ну, просто їх не заставиш, і вони не зможуть зрозуміти, тільки тоді вони зрозуміють, коли вони опиняться на цій дорозі, вони переживуть усе це. І, ну, потрібно йти, це нові враження, нові можливості, ну, нові знайомства, і найперше це спокій у душі і спокій перед тим, що ти робиш.
Кожна людина має оцей внутрішній поклик, природній поклик е, Божий. Але просто не кожен іде за цим голосом. Для кожного свій час. Бог кожного кличе у різний час. Можливо, вони ще е, духовно є незрілі, і їм видається ця проша чимось дивним, чимось смішним. Можливо, кожен з нас може сказати, що ще рік тому, чи ще там якийсь час, Е, так само нам видавалось дивно, як так люди йдуть просто так. Для чого? Але ж, але зараз зовсім думка змінилась.
Я побажаю вам, дорогі люди, зрозуміти, що Бог – це наша сила, Бог – це наше життя, і ми повинні до нього йти.
Паломництво, як один із проявів духовного життя, виникло на початку християнства. Так як кожен християнин хотів хоч раз у житті побувати в Єрусалимському храмі, так і кожен християнин хотів пройтися тими дорогами, якими ходив Христос, побачити місця, де Він творив чуда, страждав, помер і воскрес задля нашого спасіння. Таким чином, християни хотіли і хочуть поглибити свою любов до Нього.
Я є дорога, правда і життя, говорить Христос про себе в Євангелії від Івана. Він говорить, я є дорога. Ніхто не приходить до Отця, як тільки через мене. Ми повинні про це постійно пам'ятати. Ми і так знаємо, що ми є в дорозі. Ми відчуваємо це. Ми постійно рухаємося, бо той живе, хто рухається. Але ми забуваємо, що єдиною дорогою до неба, до щастя, до вічності є Ісус Христос. Один святий говорив у своїй молитві до Христа: Ісусе Христе, не йди передо мною, бо я за тобою не встигаю. Не йди заді мною, бо я не знаю, куди йти. Іди разом зі мною. Тоді ми разом дійдемо до мети, до Небесного Отця. Святий апостол Петро у своєму другому посланні чітко говорить, що ми є на цій землі тільки чужоземці, прохожі, тому що не тут є мета нашого життя. Не тут ми маємо звити собі гніздечко і щасливо вічно жити. А наша мета і наша батьківщина є на небесах. Про це пам'ятаємо кожного дня, що там є наша батьківщина. Кожного ранку, коли розпочинаємо новий день, ми повинні мати цю чітку християнську свідомість, що нічого не можемо зробити без Христа, що все, що робимо без Нього і не з любові до Нього, це є марнування часу і нашого життя. Бо Він є нашим життям. Він є дорогою, по якій ми маємо йти. Ця дорога є нелегка, тому що ця дорога є хресною дорогою. Але це єдиний шлях, який можемо попасти в Царство Боже. Найкращим місцем, щоб собі це усвідомити і нагадати, є проща, до якої ми вас запрошуємо. Проща показує нам цю правду. Життя – це дорога. Наше життя і дорога – це Христос. Хто є з Ним, той спасенний.
Проща спонукає людину переосмислити своє життя, змінити його напрямок від задоволення власних бажань до виконання Божої волі. Більшість прочан повертаються додому після прощі духовно зрілішими, а то й новими людьми у Христі Ісусі. Сьогодні у рубриці «Життєві історії» ми з вами познайомимося з Олею Литвин та Наталею Процак, у житті яких проща до чудотворної ікони у Крилосі відіграла важливу і незабутню роль.
То був дві тисячі перший рік, я закінчувала тоді школу. І це був досить переломний час, тому що я готувалася до вступних іспитів. Тоді ж, у червні, приїжджав на Україну, в Україну папа Іван Павло Другий, і, і я була у Львові на літургії. Для мене це був такий, вже той приїзд папи був дуже зворушливим. І моя однокласниця, Оля також, е, каже, от ти приїхала зі Львова, з такого паломництва, з прощі. Кажу, ну я їхала там поїздом. Е, і ходи на пішу прощу, підеш пішки. Кажу, ніколи не ходила на таке, це довго, це, мабуть, важко йти, не хочу. Е, а вона каже мені, ні, давай спробуємо це пожертвувати в намірі нашого з тобою навчання. Я кажу, ну ще жертви якісь я буду приносити. Вчилася добре завжди у школі, тепер знову якісь жертви. Е, ну, ходи. І е, ми рушили. Е, пам'ятаю, по дорозі були сестри Воплоченого Слова, монахині, які поділили нас на групи, такі своєрідні. Ми йшли, кожен належав до якоїсь групи, і вони питали, е, от кажуть, коли ви перший раз дізналися про Бога по дорозі? І, і підійшла до мене монахиня з цим питанням, і вони йдуть з таким гучномовцем, і, значить, це всі чують. Я взагалі не, не впевнена, що я ще взагалі про Бога що-небудь почула. Я тоді кажу так, от знаєте, я декілька тижнів тому повернулася з зустрічі з папою, і в мене враження, що моє життя поділено на дві частини – до зустрічі з папою і після зустрічі з папою. І потім була вечірня програма, яку ставили молоді люди з спільноти «Лицарі милосердя». І я пригадую, вони говорили про своє життя. І що найбільше мене вразило, це десь коло, певно, другої години з'явився на сцені хлопець, який такою дивною мовою, <laughs> таким якимсь жаргоном чи що. Він каже, от я такий собі простий, віддав життя Ісусові і перестав кайфувати від наркотиків.
Тобто він виявився наркоманом, його звали Ігор. І він вирішив зі сцени поділитися з цим натовпом молодих людей, які вночі вже, звичайно, трохи випили пива. Я вже спала майже у спальнику там під час цієї програми, моя однокласниця мене час від часу будила, мовляв, прокидайся. І він каже, я от вживав наркотики, а тепер перестав це робити, тому що віддав життя Ісусові. І я кажу, ну добре, до своєї подруги, він, мабуть, гонить, ну, цією мовою кажучи. Тобто він говорить неправду. Він каже неправду. Він просто хотів, ну, гарно виглядати, от, мовляв, таке в нього круте життя, крутим хотів показати. До ранку я переконувала свою подругу, що це неправда. Вона тоді <laughs> знервувалася і каже, ходи, ми з ним познайомимося. Коли ми з ним познайомилися, познайомилися з тією спільнотою, в якій він був, з людьми, які йому допомагали виходити з цієї залежності. Виявилося, що все це правда абсолютно. Він потім пішов до монастиря в Унів, став монахом-студитом. Потім я поїхала на реколекції. Це того самого року, от в якому я, в якому я закінчила школу. Це якось справді, ну, от такий був переломний для мене рік. А далі от навернення вже тривало. То це ставання іншою людиною для мене відбувалося поступово. То Бог торкнувся до мене через оці речі, а потім, потім я почала переосмислювати все решта. То я намагалася добре вчитися, я намагалася добре ставитися до людей. Але я якось, ну, не бачила, для чого все це. Тому що так треба. Ну, в підлітковому віці це не, не дуже правильне пояснення. То воно мене не задовільняло. Тобто воно, для мене цього було замало. Що так мама сказала, тато сказав, що так має бути. Тобто я десь шукала, для, для кому це все потрібно. І я пригадую от те літо, я теж часом вела записи десь, я би не сказала, що це щоденник, але так писала про це, і мені хотілося, от, щоб хтось великий взяв мене під захист, тобто захистив мене. І любов людей не завжди, ну, виправдовує отаке велике прагнення. Люди не можуть подарувати, як би вони не любили тебе, ну, цього всього, чого ти хочеш, цього великого сенсу, чи як сказати. Особливо в молодому віці, такому я, я пригадую ці шкільні роки. Мені хотілося, от, щоб це все мало велике значення, важливе значення, не знаю, планетарне, галактичне. І е, от тоді я почала відкривати життя людей, які насправді роблять багато доброго в своєму житті, теж добре вчаться, теж добре ставляться до інших, заради Бога, який, виявляється, живе поміж нами, живе між нами, живе в серцях цих людей. Це насправді не просто ікона в церкві. Бо я думала, що Бог – це є частина традиції, тобто частина, от так узвичаїлося в українців бути віруючими релігійними людьми. А це насправді не тільки так.
Тобто не тільки так. Вся ця традиція, от все те, що е, практикується, виявляється, воно походить від живої особи Бога, який може втручатися в життя людей не тільки дві тисячі років тому, втручався в життя апостолів, там, в життя Богородиці, в життя якихось перших християн, але, виявляється, і в життя нас дві тисячі якихось там перших, ну, бо тоді був дві тисячі перший рік християн. В любові Бога розцвітає всяка діяльність. Тобто все, що я роблю, набуває сенсу, врешті-решт. Ем, навіть якщо, здається, якісь безсенсовні речі ти робиш, ну, типу, ем, там щотижня треба прокидатися вранці і йти до храму. Навіщо це? Можна поспати, кінець робочого тижня. Це ж так, ем, ну, добре. Ти, ти з повагою ставишся до свого тіла. Треба поспати. Але якби любов Бога побуджує робити те, ну, до чого церква врешті запрошує, то це набуває сенсу, це прокидання вранці. Ти тоді, відколи я зрозуміла, що Бог хоче мені добра, що Бог створив мене для того, щоб я була щасливою, а не створив мені якихось багато заборон, чого я не можу робити, або що це насправді все, всі ці речі мені потрібні для того, щоб бути щасливою. То відтоді мені почало легко ставати, стало ставати вранці. Далі те, що я роблю, тобто моя робота зараз, моє навчання потім було в університеті. Наприклад, мені було важко підготуватися до якогось іспиту. От не подобався мені якийсь предмет, я не могла його вивчити. Я тоді казала: Господи, ти любиш мене, і навіщось мені це потрібно? От вчити зараз цей важкий для мене предмет. Я жертвую тобі цей час, ці страждання, ці зусилля для того, щоб, ну, стати кращою якоюсь в твоїх очах. Я теж почала, ну, якесь таке переживати прагнення подобатися Богові. Кажуть, що неможливо всім догодити людям, ну, це справді неможливо. Але от якщо ти Богові подобаєшся, то тоді ти будеш жити так, як, ну, цей Бог, який тебе створив, так, як він цього хоче, а це є найкраще. Я почала по-іншому сприймати молитву, не просто як якесь відробляння вервиці або відробляння ранішніх і вечірніх молитов, а як діалог з Богом. Так ми розмовляємо зараз, чи я розмовляю з друзями, так я можу розмовляти з Богом. Любов Бога дає, дає оце, оцей стержень, я не знаю, як це пояснити. Це як, як точка зору, це як якась перспектива. Ну, от кажуть, що світогляд – це якась точка, з якої ти все бачиш. От у мене ця точка з'явилася. У відносинах з Богом з'явилася ця точка бачення. Я не знаю, чи, чи можна знайти кращу точку зору.
Спочатку у дев'яносто восьмому році я познайомилася з Мальтійською службою допомоги Карітас. Вони запропонували мені поїхати в Унів на прощу. Я поїхала. Потім другий раз вийшло так двадцять першого листопада, якраз листопада, в липні мала бути проща у Крилоска. І я согласилась. І ми так кожного року виходимо на ті прощі. І я не знаю, я якби не ходила на ті прощі, може би і сиділа в хаті, і мене би ніхто не знав, тому що наше таке життя складне, складне життя, і тому ми мусимо смиритися з тою думкою, що в нас таке життя складне. Але як йдеш на прощу, то навіть не можеш пояснити, яке то відчуття, яке то піднесення, молитва. У нас весь час під, піддержує молитва. Ми в прощі це в Крилосі все молимося за всіх, за тих, що в нас вже з нами немає, не стало їх. І за тих, що з нами супроводжують. І гарно, я би радила всім людям ходити на цю прощу, бо навіть не можеш переда- переказати, яке то відчуття, якщо ти йдеш на ту прощу. Так якби піднесення духовне, не? Щоб ти, ти навіть забуваєш про свої проблеми, про свої те. Ти починаєш, ти е, дивишся на ту природу, навіть не звертаючи уваги на те, що в тебе падає дощ, на тебе падає, ти вся мокра, сніг, сніг до голови, а потім на тобі все це висихає, але ти знаєш, що ти прийшла пішу ходу і ти йшла до того місця, де ти маєш молитися цілий день, цілу ніч в цій церкві. І це таке відчуття неможливо передати словами, це треба тільки побачити. Я сідаю в візок і нас супроводжає мальтійська служба. Не втомлюється, я ще більше сили енергії набираю. Я, я приїжджаю додому, то в мене таке відчуття, що в мене енергія стає на цілий тиждень. Я бадьора, мені нічого не втомлює. Я така життєрадісна, весела, в мене світяться очі. Навіть не виглядає. Ну, втомленість, втомленість є, тому що ти весь час на сонці, весь час це дощ, вітер, знаєте, то все, ми йдемо, там нема можливості ні сховатися, нічого, бо ми йдемо по дорозі. Ми мусимо кожен раз молитися, в кожну церкву заходити, як є можливість, то ми заходимо в церкву. Якщо нема можливості, то ми на вулиці сидимо, тому що кожна церква Нам дуже тяжко на візках зайти в церкву, помолитися, бо там, там немає можливості, там сходи, там то. А є церкви, що ми можемо спокійно зайти, помолитися, якщо нам поможуть, то ми заходимо, підходиш до того образу чудодійного, таке силу волі ще більше отримаєш. І зрозумієш, що ти пройшов ту пішу ходу, тобі ще стає легше. Ми дуже сподіваємося, що в нас ще буде більше в мальтійській службі. Нас ніколи не називають інвалідами. Нас це кличуть романтиками. І це ми надіємося, що в нас колись будуть романтики саме більше. І бувають такі моменти, що ми не лягаємо спати. Ми цілу ніч молимося, ця служба, а на другий день встаємо, ми встаємо дуже бадьорі. Навіть якщо ми не спали цілу ніч, то ми бадьорі. Служба приходить на цю службу в неділю, і служба відбувається аж тоді, або друга, або перша, ми сідаємо в машину і повертаємо додому вже машину. Вже не пішки, а машину. Навіть бувають такі моменти, що люди просять підвезти нас на візках, щоб допомогти. Вони кажуть, ми від вас набираємо дуже сили. То ми набираємо сили, їм допомагаємо.
Що потрібно робити, щоб гідно і належно приготуватися до прощі? Яким чином можемо осягнути найбільшу користь для наших душ, побожно здійснивши її? Про це у розмові з головою молодіжної комісії Івано-Франківської єпархії Української греко-католицької церкви отцем Віталієм Дем'янцем.
Слава Ісусу Христу, всечесний Отче Віталію! Нещодавно я почула про пішу прощу, яка відбудеться третього-четвертого липня до Крилоса. Чи не могли б ви сказати кілька слів про мету цієї прощі?
Звичайно, основною метою кожної прощі це є отримання відпусту. І церква ставить певні умови для того, щоб цей відпуст отримати. Ми не тільки йдемо чи їдемо в те чи інше святе місце, ми виконуємо ці умови, а це є якраз прикладення власних зусиль, тобто наша присутність у відпустовому місці. Це є також від... умова, що ми повинні відбути святу тайну покаяння, сповіді і прийняти святе причастя. Тоді ми отримуємо відпуст наших провин, гріхів, і не тільки самих провин, але також кар за ті гріхи. Бо коли ми отримуємо тільки прощення гріхів, все-таки певний час чи певні моменти нашого життя ми маємо якісь терпіння за ті провини. Звичайно, що мета прощі є об'єднати людей в спільній молитві, в прославі Господа Бога, для того, щоб ми, як християни, могли хоча б декілька разів на рік зібратися спільно, помолитися у таких святих місцях, як є Крилос.
Що б ви могли мені порадити, в підготовці до цієї прощі?
Звичайно, найперша порада – це запланувати собі взяти участь у прощі, тому що коли людина наперед собі запланує, то йде до цієї мети. І, звичайно, не боятися, бо дехто боїться, що не витримає, що будуть якісь надзвичайні труднощі. Господь Бог дає завжди можливість, ласку і підтримку для того, щоб та чи інша людина, маючи хай невеликі фізичні сили, але щоб перейшла через ті, через ту відстань, яка є до Крилоса. Приготування до прощі – це найперше молитва. Це основне і перше діло, яке може людина робити для того, щоб готуватися до прощі.
Можливо, в дорозі виникатимуть певні труднощі, пов'язані з відстанню. Чи не могли б ви сказати, як до, до цього ставитись, як, можливо, перебороти себе і не падати духом?
Хотів би сказати, що труднощі – це, власне, є якраз велика радість для кожного, хто йде на прощу. Тому що якщо б ми мали дуже все легко і безперешкодно, то тоді не були би, не мали би заслуги перед Господом Богом. Ми, звичайно, прикладаємо якісь зусилля, і зусилля є спрямовані для того, щоб перемагати ті е, труднощі. Є також і Божа ласка, тому що ми не, не розраховуємо тільки на свої фізичні сили, але також розраховуємо на те, що Господь Бог допомагає перейти, допомагає відбути той час прощі.
А чи можливо буде в дорозі поспілкуватися з духовними провідниками про якісь власні проблеми?
Безумовно, час прощі, час подорожі до Крилоса і сам час перебування в Крилосі – це якраз є добра нагода поспілкуватися з тим чи іншим священником, не тільки відбути сповідь, але також отримати певні відповіді на свої запитання. Ми дуже раді з того, що кожного року піший похід супроводжують отці і сестри Воплоченого Слова. Звичайно, що в часі походу пішого з Івано-Франківська до Крилоса це є і нагода для молитви спільної, але і нагода для спілкування.
Видимим знаком присутності Матері Божої є її чудотворна ікона, з якої спливають великі ласки для усіх, хто з вірою і побожно приступає до неї та молиться за її посередництвом до Богородиці. Про історію Галицької чудотворної ікони, що з Крилоса, нам розповість парох храму Успіння Пресвятої Богородиці отець Ярослав Жолоб.
Дана ікона є чудотворна, Галицька чудотворна ікона ми називаємо з Крилоса. Вона датується вісімнадцятим століттям. Ми знаємо, що оклад був зроблений, зразу оклад був зроблений з дерева, а пізніше з пожертв тисяча сімсот сімдесят третього року був от зроблений цей оклад, він є сріблий, і оздоблений золотом.
І вона рахується чудотворна. Чому чудотворна? Чудотворна є ікона тоді, коли люди до Матері Божої моляться заступництво і отримають це заступництво. І тому ми знаємо, що в архівних документах пише чудотворна, а які заступництва були, ми не, ми не знаємо, бо не збереглися. Але ми можемо сказати на сьогоднішній час, наприклад, у двохтисячному році з Нігерії одна пані, що приїхала з Мос-, верніше, вона родом з Нігерії, але приїхала з Москви. Чому? Бо її чоловік був послом в Москві. Вона приїхала з десятирічним хлопчиною. Хлопчина не говорив. Мати молилася, дитина заговорила. То є чудо. Наприклад, також два роки назад до мене ранком підійшли люди і кажуть: отче, у вас є ікона? Я кажу, так, а у старенькій церкві. Я кажу, а чому ви питаєте про стареньку церкву? Бо малий хлопець хворів на легені. Він вже, можна сказати, був при смерті. Він був в лікарні в Львові. І, а родом з Стрия, і хресній мамі приснився сон, що ви повинні поїхати за Калуш, з Стрийщини за Калуш, там є в старенькій церкві ікона, маєте там молитися, і дитина, дитина стане здоровою. Вони приїхали до Калушу, попитали, де така може бути ікона, і тоді їх направили до Крилоса. І вони приїхали, і ми помоли-, ми молилися, направду щиро молилися, бо шкода дитини. Дитині було на той час два роки. Зараз йому вже є чотири. Дитина оздоровилася. І зразу, що головне, того ж дня почала говорити, а на слідуючий день його виписали з лікарні. То є чудо. Бачимо, таке, таке чітке, таке правдиве, таке ясне чудо. Господь Бог. І також мусимо бути, мусимо розуміти, коли ми молимося щиро до Матері Божої, Мати завжди нас вислуховує і завжди може зробити чудо. А тут люди, коли їдуть, ви знаєте, вони вкладають багато праці, часу. І тоді, коли вони вже вклали той час, ту працю, моляться щиро. І Мати Бога, Божа вислуховує. І, як знаємо, і раніше вислуховувала. І є таке припущення, що ця ікона є переписана із ікони Успенського собору, що датується дванадцятим століттям, що збудував князь Ярослав Осмомисл. До речі, то була ікона Одигітрія, яка була перевезена з Греції, перепрошую, з Візантії, і також вона була чудотворною.
Кожна проща, якщо її гідно відбути, приносить велику користь для наших душ. Ми можемо багато здобути, побожно здійснивши її. Любов і віра до Господа спонукають нас докладати всі зусиль, щоби не втратити Царство Божого, яке, як каже Христос у Євангелії, від часів Івана Хрестителя здобувається силою. На іконах Христа Вседержителя по правиці зображують Богородицю, а по лівиці Івана Хрестителя. Вони і нас закликають любити Бога понад усе. Тому запрошуємо вас на прощу віри і любові до Галицької чудотворної ікони Пресвятої Богородиці, що з Крилоса. Проща розпочнеться божественною літургією у Катедральному соборі Святого Воскресіння у суботу, третього липня о восьмій годині ранку. Пресвята Богородиця чекає на вас. З вами була програма «Знаки часу». До нових зустрічей. Слава Ісусу Христу!